Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Привіт, малята! Я сьогодні в перший раз йду до дитячого садочка. Подивіться, скільки багато дітей йде до садочку, і з ними усіма треба познайомитися. А як це робити? Здається, я згадала. Слухайте мене та повторюйте разом зі мною. Привіт! Мене звати Яся. Я дівчинка. Мені 3 роки. У мене є тато Андрій, мама Олена та старший брат Дмитро. А ще є улюблений песик Джек. Це моя родина. Я ходжу до дитячого садка. В садочку мені подобається гратися, малювати, співати. В мене в садочку є друг Максим. А ось і він. Привіт, Максим! Подивись, скільки в нас нових діточок прийшло до дитячого садка. Я пропоную тобі теж познайомитися з ними та розказати про себе. Привіт, я Максим. Я хлопчик, мені 4 роки. У мене є тато Іван, мама Вікторія, молодша сестра Аліна, а ще є улюблена кішка Аліса. Це моя родина. Я теж ходжу до дитячого садочка. У садочку мені подобається гратися конструктором Лего, бігати, писати та відпочивати. Ну що ж, малята, ми разом з вами пригадали, як потрібно розповідати про себе під час знайомства з іншими дітьми. Вам сподобалася розповідь? До побачення, малята! До нових цікавих зустрічей! Малята, пропоную вам повторити разом зі мною чистомовки. Якщо готові, то починаємо. Му, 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 молока кому. Давайте повторимо разом. Му, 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 молока кому. Ле, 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 кошеня прийшло мале. Давайте повторимо ще раз. Ле, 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 кошеня прийшло мале. Че, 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 влітку сонечко пече. А тепер разом. Че, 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 влітку сонечко пече. Молодці, до нових зустрічей, гарного дня!